Привіт всім! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено такій, як би здавалося, невеличкій, можливо, проблемі, але часто виникають такі ситуації, коли нам потрібно швидко, швидко підручними засобами намалювати якусь окружність, коло заданого радіусу, або намалювати дугу певного такого радіусу. І ми не знаємо, як зробити, особливо коли це стосується великих діаметрів, то я для себе знайшов такий невеличкий спосіб. В кожного завжди під руками ось є цей помічник – рулетка. Якщо у вас немає великого циркуля, то замість циркуля можна скористатись ось рулеткою. При тому якість і подальше використання цієї рулетки не буде мати ніяких наслідків після того, як ми зробимо невеличкий такий лайфхак над нею. Для цього я в своїй рулетці на відмітці рівно 10 см нам потрібно просверлити дирку. Дирка просверлена і от можна побачити, на десятці є дирка. Функціональність рулетки точно не постраждає, і тепер ось цей наш початок відміру і цифра 10 – це буде наш центр, наш початок відліку. А будь-який розмір, який потрібно буде там нам задати, наприклад, радіус, у мене зараз потрібно мені зараз потрібно розмітити таку дошку круглу діаметром 40 см. От тут у нас йде в допомогу наша рулетка. Оскільки початок відліку на 10, то якщо мені потрібен діаметр 40, радіус 20, я ставлю наступну відмітку на 30 см.
Бачимо, просверлили тепер і на 30. На дошці я малюю, визначаю центр нашого круга. І тепер наше це сверло, яке я використовував, вставляю на початок. Бачимо точно розмічене коло, ідеально все збігається. Ну ось таким способом можна побудувати будь-яку дугу, коло, все, що вашій душі забажається, лише підручними засобами. Олівець, сверло і рулетка, звичайно. Дуже легко, зручно і головне точно. Ну, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Щасливо вам!